Дівчата, що там наша нова колекція? Все готово?
Так, звичайно, можете перевірити, речі вже готові.
Можете почати з ось цих.
Хм. Хм. Угу.
Угу.
Хм. Вау. Угу.
Є.
А, та все нормально, я просто поправила. Просто поправила.
Угу.
Ну,
Отже, по правках. Сорочка треба зробити ширше і додати більше трендових кольорів.
В'язане поло робимо більшу партію, бо це буде бестселер, і відправляємо по всіх магазинах.
Курточка підтягуємо знизу і виробляємо додатково до неї щось цікавеньке.
я вважаю, все супер. Молодці, дівчата.
А, ну і по взуттю. Шнурівка незручна. Міняємо її на застібку і скорочуємо відстань.
А щодо взуття, це не обов'язково. Це ж поки що не наш бренд.
А, а я думала, це вже наші від CHER сімнадцять. Запишу на майбутнє.